Всім привіт! десятого квітня на платформі Prime Video відбулася одна з найважливіших серіальних подій року – довгоочікуваний вихід адаптації культової ігрової серії Fallout. Серіал абсолютно справедливо отримав загальне визнання та точно увійде у всілякі топи від різноманітних видань, блогерів та оглядачів. Майже одразу після виходу на екрани стало відомо, що проект продовжили на другий сезон, але його ще треба дочекатися. Тому, щоб скрасити це очікування, я вирішив пригадати декілька фільмів у дусі естетики фолаутівського постапокаліпсису. Також не забувайте доповнювати список власними варіантами. Ну а з вами DjКавун, і ми починаємо. Ну а перший фільм, про який треба згадати, це стрічка під назвою «Заборонена планета» тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Це взагалі один із найперших фільмів на таку тематику, тож буде цікаво. Космічний корабель прямує до планети Альтаїр чотири з місією з'ясувати долю тамтешніх колоністів, адже зв'язок з ними давно перервався. Прибувши на місце, екіпаж на чолі з командиром Джоном Адамсом з жахом виявляє, що в живих лишилися тільки доктор Морбіус та його дочка Альтейра, а усі інші з невідомих причин загинули. Напевно, не варто зайвий раз нагадати, що проривна «Заборонена планета» є одним із найвизначніших науково-фантастичних фільмів свого часу. Цією стрічкою надихалися численні послідовники, зокрема автори серіалу «Зоряний шлях», франшизи «Зоряні війни», а також і розробники гри Fallout у створенні яскравої ретро-футуристичної стилістики. Тож тут значення має не піджанр, бо це космічна фантастика, а не постапокаліптична, а елементи сеттингу. Цікаво, що на заборонену планету активно посилається сюжетне доповнення Fallout New Vegas під назвою Old World Blues. Доктор Мебіус відсилає до персонажа Волтера Піджона, а назва локації «Вхід у купол забороненої зони» натхненна назвою фільму. Також тут можна побачити ще молодого Леслі Нільсена до усіх цих легковажних голих пістолетів та дуже страшних кіно. Наступний фільм «Хлопець і його пес» тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. І в цьому фільмі, увага, події розгортаються у дві тисячі двадцять четвертому році. Четверта світова війна тривала усього п'ять днів, після чого для всіх вцілілих настали важкі часи. У цій жорстокій реальності взаємовигідно співіснують Вік та пес Блад, які подорожують пустелею на південному заході С Ш А та намагаються уникати численних небезпек, Від банд мародерів до мутантів. Окрім тих, хто намагається вижити на поверхні, існують і ті, хто сховався у підземних містах, технологічний розвиток яких зупинився на рівні п'ятдесятих років двадцятого століття. Проблеми героїв починаються в той момент, коли Вік закохується в жительку підземного міста Квілу Джин. Якщо постапокаліптика «Хлопець і його пес» заснована на одноіменній повісті Гарлана Еллісона, то Fallout багато в чому спирається вже на сам фільм. Навіть з короткого синопсиса стає зрозуміло, наскільки потужним джерелом натхнення послужила стрічка. Це підтверджує і один із розробників Джесі Гайнінг. Хлопець і його пес надихнув Fallout на багатьох рівнях. Від підземних угруповуваннях тих, що вижили, до мутантів, які світяться. Наступний фільм «Шалений Макс». І перші фільми були про те, що у спустошеній глобальною паливною кризою Австралії розгорнулася справжня війна за ресурси. Серед залитих нещадним сонцем пустель панує анархія і свавілля. Офіцер основного силового патруля Мак Рокотанський стикається з найбільшою трагедією в своєму житті, після чого кидає службу та просто намагається вижити у сповненій смертельних небезпек пустелі. Загальна схожість постапокаліптичного сетінгу культової франшизи Джорджа Міллера, який, до речі, теж надихався хлопцем і його псом, та ігор Fallout очевидний. Але я зосереджу увагу на другій найкращій частині оригінальної трилогії з Мелом Гібсоном, а саме «Воїн дороги». Саме в сиквелі фігуруватиме песик, а на головному герої красуватиметься добре знайома гравцям шкіряна куртка з одним рукавом. Також в кінотеатрах скоро стартує спін-офф приквел «Дороги гніву» з Анною Тейлор-Джой. Тож, якщо ви плануєте подивитися цей фільм, буде непогано згадати усі попередні частини фільму. Так сказати, до повного занурення у сетінг Шаленого Макса. Наступний у нас серіал «Єрихон», який випускався з дві тисячі шостого по дві тисячі восьмий рік. Жителі невеличкого містечка Єрихон, розташованого у Канзасі, займалися буденними справами, аж раптом на горизонті виник чіткий контур ядерного гриба. Згодом стало відомо, що ще один вибух стався в Атланті. Внаслідок цих подій мешканцям довелося не тільки стати першими свідками початку кінця, але й зіштовхнутися з низкою серйозних викликів, в тому числі найгіршими проявами людської сущності. І якщо у Fallout після ядерної атаки дія стрімко переноситься більш ніж на двісті років вперед, то Єрихон пропонує пережити разом з героями наступні після доленосних подій дні. Тобто герої Фолауту існують у світі, який вже давно став інший. В той час, як в Єрихоні глядачу надана можливість прослідкувати за тим, як саме змінюється дійсність і люди та як їм доведеться адаптуватися під нові реалії. Серіал виходив з вересня дві тисячі шостого по березень дві тисячі восьмого року на телеканалі сі бі ес та налічує два сезони сумарною кількістю у двадцять дев'ять епізодів. З цікавих фактів можна відзначити те, що другий сезон з'явився саме завдяки наполегливим проханням шанувальників відродити серіал, а також варто згадати, що назва другого епізоду Fallout. Наступний фільм «Дорога» дві тисячі дев'ятого року. Невідомий глобальний катаклізм призвів до того, що майже усі рослини та тварини на планеті були знищені. Через суцільну нестачу їжі процвітає канібалізм. У пошуках безпечного місця крізь руїни колишньої цивілізації мандрують батько і син, котрі намагаються уникати зустрічей з незнайомцями. Але ця дорога сповнена небезпек, тож чекати легкої прогулянки не доводиться. Сюжет дороги заснований на одноіменному романі Кормака Маккарті, опублікованому у дві тисячі шостому році. Це надзвичайно похмура та песимістична драма, події якої розгортаються у невтішному постапокаліптичному сеттингу. Останній підкріплюється чудовою операторською роботою та впевненими перформансами Віго Мортенсена і юного Коді Сміта Макфі, а також появами на другорядних ролях оскароносних Шарліз Терон та Роберта Дюваля. Ця історія отримала щирий відгук ще до того, як сюжети про чоловіка і дитину, що мандрують на тлі постапокаліптичних пейзажів, стали мейнстрімом, наприклад, «Останній з нас» або «Ходячі мерці» Деріл Діксон. Наступний «Термінатор. Спасіння прийде» дві тисячі дев'ятого року. Судний день, про який колись розповідав солдат з майбутнього Кайл Різ, наляканій офіціантці Сарі Коннор, настав. Штучний інтелект Скайнет таки влаштував омріяний кінець світу. Залишки людства намагаються дати відсіч металевим маріонеткам, а Джон Коннор переслуховує ностальгійні матусині записи на касетах, щоб знайти правильні рішення. «Спасіння прийде» важко назвати суцільно вдалим фільмом, адже він так само губиться на тлі оригінальної дилогії, як і інші наступники. Але серед сиквелів посткемероновської епохи помітно виділяється саме четверта частина. Її творцям вистачило сміливості кардинально змінити звичну схему сюжету і запропонувати на суд глядача щось новеньке. Це той єдиний сиквел, де нема залізного Арні, якщо не рахувати його гумову цифрову копію, а також єдиний фільм, події якого повністю розгортаються у постапокаліптичному майбутньому, якщо не брати до уваги короткий пролог. Так, до сюжету виникає чимало питань, а от до похмурого, навмисне знебарвленого сеттингу жодного.
Лос-Анджелес перетворився на зруйновану занедбану пустелю, що контролюється металевими солдатами місцевого розливу. Навіщо я взагалі згадав цей фільм у сетінгу Fallout? Ось вам не дуже афішований факт. На етапі написання сценарію до роботи долучився Джонатан Нолан, причому як основний сценарист. Так, це саме той Нолан, який став одним із творців Fallout. Але через страйк гільдії сценаристів дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років він змушений був покинути проект. Цікаво було б подивитися «Термінатор», якби цього не сталося. Наступний «Книга Илая» дві тисячі десятого року. Через тридцять років після ядерного апокаліпсису чоловік на ім'я Ілай подорожує безплідною пустелею, намагаючись дістати до безпечного місця на західному узбережжі Сполучених Штатів. Але герой шукає прихисток не для себе, адже місія його полягає у тому, щоб діставити копію загадкової книги туди, де до неї не зможуть дістатися лихі люди. Поряд з дорогою «Книга Илая» ще один фільм про похмуру мандрівку розореними та спустошеними землями, що кишать охочими до наживи покидьками. Втім, на відміну від драми з Віго Мортенсоном, стрічка братів Х'юз володіє більш розважливим елементом та віддає перевагу захопливим екшн-сценам над щемливою драмою. Чудово виконаний і добре впізнавальний сеттинг додається. Акторський склад тут також зібрався дуже пристойний. Непохитний Дензел Вашингтон у титульній ролі, Гері Олдмен в якості головного поганця та Міла Куніс на додаток. До речі, тут є пасхалка до вищезгаданого «Хлопець і його пес». В одній із кімнат висить постер до фільму. Наступний фільм «Ровер» дві тисячі чотирнадцятого року. Як повідомляє невтішний вступний титр, минуло десять років з часів глобального політичного та економічного колапсу. В Австралії сформувалася тотальна анархія і безлад. Похмурий одинак Ерік стає свідком того, як банда грабіжників поспіхом краде його автівку, бо їхній пікап пішов у кювет. Чоловік сідає за кермо пікапа та починає переслідування. По дорозі він зустріне покинутого і трохи загальмованого брата одного зі злочинців, тож свою пригоду Ерік розділить разом з ним. Ровер, не дивлячись на занедбані австралійські пейзажі, вельми далекий від типової жанрової постапокаліптики. Це неспішна і мінімалістична оповідально суха історія про моральне розкладання суспільства на тлі глобальної кризи. Тут майже відсутній екшен та емпатія до персонажів, а австралійська пустка лише підкреслює тотальну порожнечу всередині неприємних дядьків. Режисеру і сценаристу Девіду Мішо вдалося чудово передати увесь бруд тутешнього всесвіту. Суцільно спітнілі, загиджені покидьки вбивають один одного заради сумнівних цілей. Фінал стрічки здатний просто вибити ґрунт з-під ніг. Вже тоді, десять років тому, Роберт Паттінсон кардинально змінює амплуа та намагається якомога Далі втекти від образу сутінкового красунчика, і йому це блискуче вдається. Кращий постапокаліптичний фільм з часів оригінального «Шаленого Макса». Таким епітетом нагородив цю безкомпромісну стрічку Квентін Тарантіно. Далі серіал «Таємниця бункеру» дві тисячі двадцять третього року, останній на сьогодні, який я згадаю. Сюжет такий: у невизначеному майбутньому глобальна катастрофа призвела до жахливого забруднення повітря. Поверхня Землі стала абсолютно непридатною для існування. десять тисяч людей сховалися у величезному бункері, про появу якого нічого не відомо. Усі жителі бункера змушені підкорятися місцевим досить суровим законам. Коли на долю інженерки Джульєти Ніколс випадає обов'язок стати шерифом, вона починає здогадуватись про якусь велику таємницю. Сюжет цієї антиутопії заснований на одноіменній серії романів американського письменника Г'ю Гоуї та здатен добряче заінтригувати. Як і в Fallout, тут є власна таємниця загадкового бункеру, яку впродовж сезону намагається розкрити героїня Ребекки Фергюсон. У підсумку проект отримав високі оцінки як від глядачів, так і критиків. До речі, фільмування другого сезону завершилося восьмого березня поточного року, тож наразі виробництво знаходиться на етапі постпродакшену. Звісно, подібних фільмів та серіалів дуже багато. Напишіть в коментарях ще, які фільми ви б добавили в такий сетінг постапокаліпсису. Я б ще добавив би «Листоношу» з Кевіном Костнером, він теж підходить у жанр Fallout, а також «Фінч» з Томом Хенксом. От таке сьогодні відео, дякую всім за перегляд, ставте лайки та пишіть коментарі, я буду дуже вдячний. До нових зустрічей, всім добра!